Назбирали вішенку і зараз покажу, як я по-бистренькому мариную ось такі грибочки, які через півгодинки вже можна їсти. Тому зберігайте і дивіться рецепт. Так, на літр води нам знадобиться столова ложка солі. В мене три літри, значить, доди, верніше, господи. Солі, цукор, три чайні ложки на три літри. Одна чайна ложка йде на літр. Потім я беру на літр води дві столові ложки оцту. В мене дев'ять відсотків. Обов'язково лавровий лист, перець горошком. Боже, в мене вже закінчився, треба докупити. Я чекаю, поки маринад закипить. Грибочки ось так порізали. На любі шматки дуже е, рекомендую не мільчити. Вони трошки уваряться. Ось тим часом підготую цибулину. Можете дві, можете одну. Велику бажано. Закипає маринад, починаю загружати наші грибочки. І буду проварювати їх двадцять хвилин. Закриваю кришкою. Хай закиплять, потім відкрию. Так, друзі, зварились наші гриби. Я їх ось так відсиджую у лоточок. Всі гриби так, ох, парує все. І цибулька. Побільше так цибульки перемішую. Поки гарячі, поняли? Додаю поки гарячі цибульку. Трошки ще, знаєте, маринад залишається. І воно гарно промаринує навіть цибулю. Страшну олійку. Дивіться, скільки вам треба, лийте. Ось так. Все. І вони вже дуже смачні, охолонуть і вже можна вживати. Я так постійно роблю. Дуже смачні ці гриби виходять. Просто. М.